Ну що ж, звичайно, український контекст для нас пріоритетний, але не можемо оминути увагою те, що відбулося на околицях Азербайджану, коли фактично президент Ірану загинув унаслідок авіакатастрофи. З ним на борту гелікоптера ще було вісім топ-чиновників. І я хотів би вас запитати, що все це тепер означатиме, які це матиме наслідки, коли ми говоримо про те, що ця людина лобіювала фактично постачання зброї з Ірану до Російської Федерації, а Аятола домовлявся безпосередньо з керівництвом, злочинним керівництвом Росії про реалізацію цієї злочинної угоди. І тепер шахеди, які літають, просто хочу, щоб наш глядач розумів, це все плід роботи, в тому числі тієї людини, яка загинула.
Що ж, я скажу так, конотопські відьми, вони трошки не зрозуміли бойову задачу. Не президент Раїсі, а президент Росії було замовлення. Але, в принципі, було дуже близько. А загально то, якщо не жартувати, то я не можу сказати, що ситуація після цієї, цього інциденту якось кардинально зміниться в позитивному ключі. Лобіст, не лобіст, але Раїсі, до нього можна відноситись по-різному, але він більш-менш був помірним політиком. А якщо порівнювати з більш радикальними, скажімо так, політичними силами в Ірані, в Ісламській Республіці. І побоювання є, що може прийти до влади сила на, саме на пост президента Ірану, яка має більш консервативні погляди. А консервативні погляди в Ірані, вони більш радикальні. Тому не буде якогось балансу, відповідно. Так, Іран нам не дружній. Так, Іран, фактично, я вважаю, що Іран треба визнати ворогом України, так само на такому ж самому рівні, як і Російську Федерацію, а разом з Іраном ще і Північну Корею. Але, в принципі, Раїсі, він був тим політиком, який не доводив ситуацію до якогось гіпертрофованого апокаліпсису. Навіть так. І ми не бачимо балістичні іранські ракети у Росії, в принципі, тому що він торгувався. Ви отримали шахеди? Окей, давайте нам щось замість шахедів. Іран за цей період отримав не тільки фінансову складову, живу валюту, іноді не тільки живу валюту, а ще й драгметали, а він отримував ще й технології, різні технології, ракетні технології. Він отримав Як сто тридцять, який раніше не було у Ірану. Він отримав Су тридцять п'ять, винищувач, багатофункціональний винищувач покоління чотири плюс плюс.
І Іран з цього мав відповідний профіт. Він торгувався. Хочете балістичні ракети, а дайте нам щось більше, чим ми могли бути задоволені. А в випадку з Ізраїлем така ж сама ситуація. Іран а, був змушений після знищення їх функціонерів а, в Сирії нанести удар по Ізраїлю. Але після того, як Ізраїль відповів, нічого не продовжувалося. Ізраїль відповів значно менше, ніж Іран, менш потужно, можна багато про це говорити, але Іран при цьому не реагував якось масштабно на зачищення сектору газу. Зачистка сектору газу проводилась без якихось інших, окрім політичних рефлексій з боку Тегерану і багато чого іншого. Тобто це помірна та зважена все ж таки політика, як внутрішня, так і зовнішня. Як воно буде після Раїсі? Ось у цьому і питання. Вже не так воно буде передбачено, як саме при цій персоналії.
Напевно, ключове питання, а чи буде війна, нова велика війна на Близькому Сході, оскільки одразу після е, цієї трагедії, ну, трагедії, катастрофи, називаємо це так, почали розганяти ЗМІ е, історію про те, що нібито Ізраїль причетний до того, що відбулося.
Окей, добре, ну хай тоді Тегеран. Все залежить, в першу чергу, все залежить від того, хто буде керувати основною інформаційною повісткою в самому Ірані. Все залежить від того, хто зараз буде домінувати в розрізі суспільної думки в Ірані. Якщо це будуть радикали, найбільш такі відірвані від реальності, вони можуть у цьому звинувачувати Ізраїль, ну і об'явити там джихад, священну війну Ізраїлю і розпочати що? Похід на Ізраїль? Ну окей, ну треба спочатку хоча б Ірак пройти для початку. Їм, ну, відстань не маленька така собі, і я не думаю, що вона для них буде досить такою легкою, але, тим не менш, е- може бути саме такий сценарій. З іншого боку, е- дуже цікавий момент. В іранських ЗМІ, на іранських телеканалах почали з'являтися різні експерти, які повідомляють про те, що, ви знаєте, а в Азербайджані багато агентів Мосаду. А, а саме інцидент стався після зустрічі Раїсі з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим.
Так.
Азербайджан з Іраном, ну, м'яко кажучи, дуже складні відносини. А, вони то в плюсі, то в мінусі, а вони мають різні тенденції. Іран більш в позитивних відносинах саме з Вірменією, аніж з Азербайджаном.
І тому цілком можливо, що буде створюватись інформаційна хвиля, яка буде у цьому звинувачувати, звісно ж, Моссад, але Моссад як куратора такого собі ляльковода Азербайджану. Ось у чому справа. І для того, щоб якось виправдати е- свою нездатність протидіяти Ізраїлю на великих відстанях, як ракетною зброєю, так і по сухопутному коридору е, своєю е, армією, е, Іран може становити загрозу для Азербайджану. Більш того, що дуже е, часто виникали ось такі прикордонні ситуації, які доводили е, загальну тенденцію до максимального напруження. Тому тут більш загроза не стільки для Ізраїлю, скільки гіпотетична для Азербайджану.
Представник Червоного напівмісяця повідомив про те, що зараз пошукова операція завершена. З'явилися кадри в мережі, як ну, от, тіло президента Ірану Ібрагіма Раїсі і інших загиблих під час ось цієї трагедії знайшли. І зараз, я так розумію, направляють у місто Тебріз. Давайте фрагмент подивимось і продовжимо.
Baba elə dağıtdılar, o cür deyildi ki.
Ну, ось так це відбувалося. Пане Олександре, тут, знаєте, видання New York Times пише про те, що ця катастрофа відбулася у доволі делікатний момент. Чому? Тому що в Омані відбувалися зустрічі між представниками Сполучених Штатів Америки і Ірану, і однією з головних фундаментальних тем цих перемовин було якраз зменшення напруги на Близькому Сході. Для мене, ну, я, я думаю, що і для, для будь-яких інших журналістів, які там в професії вже тривалий час, і, а тим паче для експертів, не секрет. Сполучені Штати завжди тими чи іншими каналами ведуть перемовини, і Іран тут аж ніяк не виключення. Але е, чи означає це, що спо- пріоритет Сполучених Штатів зараз – це зменшити в будь-якому разі напругу на Близькому Сході? Тобто у них зараз пряма задача це зробити. Як ви думаєте, чи може змінитися плани в тих самих квір, наприклад, да? Корпус вартових, або в іншого клану, там Аятол, після цього інциденту, ну і більш агресивно вчиняти на Близькому Сході в цьому регіоні?
Так, це правда. У коаліції зараз нема сил для того, щоб якось протидіяти Ірану на Близькому Сході. Це правда. Ми бачили операцію з єменськими хуситами. Який результат? Які були задіяні сили для придушення цієї загрози нещодавно? І який результат? Загроза як була, вона так і залишилась.
Коаліція, вона не здатна зараз ефективно діяти. Тобто ось операція така, як «Буря в пустелі», це залишилось в минулому. На сьогодні коаліція західних країн, вона слабка, аморфна, безхребетна та, найголовніше, нікчемна для таких великих повномасштабних операцій. Вони дуже добре це розуміють. І розуміючи це, вони намагаються з усіма домовитися, в тому числі з Іраном. І саме Раїсі був готовий до перемовин, бо, знову ж таки, це торги, це такий собі базар. Це саме базар. А, в якому сенсі? У тому, що Раїсі, він торгувався з Росією, він торгувався з іншими представниками регіону, він торгувався з усіма. З ним можна було домовитись на тих чи інших умовах, але виключно на його. А зараз домовленостей може бути менше, тому що дійсно взяти основні важелі, основні, скажімо так, основний акцент в зовнішній та внутрішній політиці Ірану можуть взяти радикальні сили. І це для Заходу найгірше, тому що з ними буде дуже важко домовитися. Це буде, ну, таким самим на Близькому Сході хвилею досить серйозної дестабілізації в багатьох країнах. До речі, ми згадували Ірак, в Іраці серйозна присутність іранських е- спецслужб, а також підтримка саме іранських сил. І це може бути також серйозною загрозою втрати контролю над Іраком. А Ірак, окрім всього іншого, він роками насичувався зброєю, у тому числі і західною, і представляє собою досить серйозний такий потенціал сил та засобів. Якщо Ірак в найближчим часом а, стане маріонеткою Тегерану, а, особливо радикальної частини, то це буде дійсно серйозна проблема вже і для Ізраїлю. Це буде масштабна така собі сила, з якою треба буде рахуватися на Близькому Сході. І безхребетність, аморфність та нікчемність політики західної останні двадцять років до цього призвели. Вони були досить слабкі.
Абсолютно.
А після Джорджа Буша-молодшого, ні, взагалі я люблю казати ось так. Ми живемо, на жаль, в часи, коли в нас нема Маргарет Тетчер та Рональда Рейгана.
Mm.
І, і саме це причина усіх наших е, бід. Але все ж таки процес деградації почався після Джорджа Буша-молодшого. Саме ось тоді це все почалось. Деградації загальної системи контролю країн-вигнанців. І тому це дійсно буде великою проблемою.
Я з вами абсолютно згоден і розділяю кожну букву, яка прозвучала з ваших вуст, але я хотів би розширити там за рахунок власної думки ще вашу стосовно того, що мені от здається, пане Олександре, що таких як Рейган або Тетчер просто не допускають, просто не допускають, тому що світ, в якому ми жили там останні, я не знаю, там п'ятнадцять років, це світ Барака Обами, лібералізм і так далі, тому подібне. І диктатори, да, те, ну, тобто вони відчувають це, дуже гостро це відчувають. Саме тому це дозволяє їм більш рішуче е, діяти. А таких людей, е, про які ви сказали, їх просто не допускають, навіть західні еліти не допускають до крісла. Я можу помилятись, не, не знаю.
Ні, ну це дійсно правда. А, зараз серед, ну, якщо ми говоримо, наприклад, про США, навіть якщо говорити про США, а, якихось е, серйозних е, таких претендентів на крісло президента США, які були досить жорсткі і на рівні Рональда Рейгана або Джорджа Буша старшого або молодшого, ні, їх нема, вони відсутні.
Угу.
Саме претенденти. В політичному пулі вони присутні, вони є, але вони не мають відповідної підтримки.
Абсолютно.
Останні роки дійсно лібералізації суспільства, навіть е, такої, як консервативної, навіть консервативне суспільство, воно лібералізувалося. І якщо ми подивимось на США, то вони або латентні, або о, пасивні. Якщо ми подивимось на Європу, або це толерастія тотальна, від якої вони зараз і страждають. Особливо о, домінування мультикультуризму над е, принципом інтересів власної нації. І тут е, я можу сказати так, тільки Польща зараз е, захищає свої права на е, свою культуру та ідентичність у той час, як е, Центральна та Західна Європа, вони... А що це взагалі таке? Як ми собі уявляли середньостатистичного француза у, наприкінці вісімдесятих та дев'яностих, та як ми уявляємо середньостатистичного француза або британця наприкінці е, дві тисячі десятих, початку дві тисячі двадцятих. Це дві різні історії. Як ми уявляли скандинавів собі, е, Норвегії, норвежців, фінів, е, шведів, знову ж таки, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих і зараз. Це зовсім інша культура, це зовсім інші обличчя, і вони не відповідають вікінгам або кельтам, або франкам, взагалі від слова. І це повна деградація, яка викликана саме цією позицією. Мабуть, воно лунає зараз з моїх вуст нетолерантно, але це правда, яка призводить до того, що Європа стає слабкішою. Європа зараз набагато слабкіша, аніж США, а США набагато слабкіше, аніж вони були у тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Тому ми і зараз і маємо, що коли Україна знаходиться в ситуації боротьби з набагато потужнішим ворогом, аніж вона сама, вона отримує настільки дозовану о, підтримку не тому, що не хочуть е, призвести якось до е, ескалації. Ні, правда зовсім в іншому. Правда у тому, що сама по собі Європа та США набагато слабкіше, аніж тридцять-сорок років тому. І Велика Британія, вона живе в політичному пулі популістів. Переважно. Ми всі дуже е, любили Бориса Джонсона, він класний хлопець, це правда, він класний такий чувак, але він популіст. Він не діє, він саме е, працює на популізм. Так само, як і з Джозефом Байденом. А, здавалося б, усі ми е, задоволені, що нас підтримує США, але ми бачимо, наскільки слабка демократична партія і президент США, коли виникає питання, гостре питання втрати репутації країни, а саме наприкінці двадцять третього, початку двадцять четвертого року, США втратили репутацію надійного партнера через дії республіканців. І Джозеф Байден, виявляється, у цьому питанні не зміг нічого зробити.
Угу.
Його повноваження настільки обмежені, що коли країна втрачала критичну в історичному контексті репутацію, він нічого не зміг зробити. І це сучасний західний світ. На жаль, нам доводиться найкритичніший період нашого історичного періоду переживати в найкритичніший історичний період Європи та США.
Це правда. Давайте звернемося до того, що відбувається в Україні і на тимчасово окупованих Росією території нашої держави. От маємо, наприклад, свіженьке відео з окупованого Луга... тимчасово окупованого Луганська і відповідний приліт біля так званої якоїсь там, ну вони це називають Академія внутрішніх справ. Ну, якесь от незаконне псевдоутворення. Давайте подивимося, що відбулося.
Вищ, якийсь незаконний вищ.
Да. <clears throat>
Ни хрена себе. Да.
Так, повідомляється про те, що там базувалися окупанти. Будемо стежити <clears throat> за розвитком подій. Цікаво дізнатися, яка доля їх спіткала, цих окупантів. Але зрештою, чи говорять ось такі удари в останній тиждень, напевно, про те, що західна зброя таки дісталася до лав Збройних сил?
Е, ні, я не можу говорити про те, що... Ну, по-перше, я хотів би побажати здоров'я загиблим.
<laughs> Да.
А по-друге, е, я не можу сказати, що дісталася західна зброя е, в даному випадку, це щось феноменально. Ні, до Луганську ми діставали і раніше. Це були і хаймарси, це були і інші засоби ураження. Врешті-решт, а що сталося нещодавно в Бельбеці?
Да.
На аеродрому в Бельбеці. Ну, це, це набагато більша відстань, аніж до Луганську від наших позицій, з яких ми можемо запускати не тільки оперативно-тактичного рівня якусь ракетну зброю, а в принципі інші засоби.
плануючі бомби, реактивні снаряди і так далі, і таке інше. Тому, в принципі, відстань це для нас доступно. А ефект, ну, звісно ж, ефект мені сподобався, досить такий він наглядно феєричний.
Пане Олександре, не можу, звичайно, не звернути увагу на тимчасово окупований Крим і ті події, які там відбуваються, оскільки, ну, з останнього, наприклад, самі, значить, росіяни заявили, що Збройні сили потопили в Севастополі малий ракетний корабль «Циклон» і пишуть про те, що, ну, ось це чергове корито Чорноморського флоту, або радше флотилії, тому що флотом це вже назвати не можна. Значить, воно пішло на дно, влучали нібито атакамсами. Шість військовослужбовців загинуло, ще одинадцять постраждало. А от раніше «Кримський вітер», паблік «Кримський вітер» писав про те, що циклон зник після нічної атаки. Все одно систематично продовжуємо виносити, значить, кораблі, там, я не знаю, пересувні надводні цілі Російської Федерації. Вони з цим нічого не можуть зробити. Можливо, навіть попри те, що командувачі змінюються, нічого не змінюється в контексті наших е, успіхів на морі, в акваторії Чорного моря. Я хочу запитати, а це, е, тобто для них це неминуче? Вони не мають змоги відвести кудись ці кораблі, або вони мають їх там утримувати в е, зоні досяжності українських збройних сил. Я от не можу цього зрозуміти.
Ні, вони можуть, але це Новоросійськ. Вони можуть відводити на південно-західне узбережжя Російської Федерації, але усі бухти, вони обмежені в розміщенні цих військових кораблів. Тому вони відвели в першу чергу ті, які є найбільш важливими, рівня корвету та фрегату.
Угу.
А малий ракетний корабель третього рангу, до яких саме відноситься «Циклон», і, до речі, це один з найновіших російських кораблів, який був введений в склад російського Чорноморського флоту в дві тисячі двадцять третьому році.
Ух ти.
Так, це малий ракетний корабель проєкту двадцять два вісімсот, це «Каракурт», один з найновіших. Там, правда, дуже цікава історія. Він був закладений ще в шістнадцятому році і фактично він будувався сім років. Як для корабля, малого ракетного корабля третього рангу водозміщення менш тисячі тонн, це забагато. В принципі, такі кораблі середньостатистично, якщо це досить розвинена е, е, будівельна е, країна, е, саме суднобудівельна, кораблебудівельна, а вона може побудувати такий корабель за два-три роки. В принципі, вони будували сім років, це також багато про що говорить. І його було знищено. Він є носієм ка ер ем бе «Калібр».
До речі, також вісім пускових установок на ньому розміщується. І не все, що зараз знаходиться, що було в Криму, можна розмістити в Новоросійську. Тому вони навіть розглядають варіант з Абхазією, відведення частини в Абхазію. А, хоча я завжди говорив, Новоросійськ і Абхазія – це ще не безпечні зони. Безпечна зона для росіян – це, в принципі, Каспійське море. Ось туди вони можуть відправляти, в Каспій. Всі в Каспій. Там вже наші морські дрони, вони не дотягнуться, це точно. А, але, в принципі, станом на зараз ми добиваємо те, що залишилось в Криму. І навіть спочатку, до речі, з'явилася інформація, що це був не циклон, а що це був тральщик проекту двісті шістдесят шість М «Аквамарін», Ковровець.
Да.
І я скажу так, навіть якби це був ковровець, це також було б круто. Тому що такі тральщики росіяни не можуть будувати. В Чорному морі їх в них було тільки два. І один з них, е- Іван Голубець, був знищений ще, якщо я не помиляюсь, в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Е- і таким чином вони були без змінних тральщиків загально. В Чорному морі б залишились, окрім наших Черкас та Чернігова, які вони захопили в дві тисячі чотирнадцятому. Але там є свої нюанси. Е- і тому в будь-якому разі в Криму продовжується планомірне, системне знищення російського флоту, в незалежності, що це корабель другого рангу, третього рангу, четвертого рангу, вони знищуються. І це говорить про те, що в них дійсно нема можливості якось цьому ефективно протидіяти.
Пане Олександре, в завершення хочу запитати про Харківщину. Що ви думаєте довкола ситуації, яка склалася там, і як вона зараз розвивається, і як буде розвиватися? Ми знаємо, що ем, пан Сирський також присутній на передовій. Ми знаємо, що е, він е, зробив декілька заяв, я дещо згодом про них згадаю. Але зрештою цікаво, е, яку ціль, яку мету росіяни переслідують, і як ми будемо, ну і що ми можемо зробити для того, аби завадити їм реалізувати цю мету.
Заваджувати будуть саме Сили оборони України, і Генеральний штаб України повністю володіє ситуацією. Все контрольовано. А проблема у тому, що з цією ситуацією роблять великі інформаційні хвилі, які негативно впливають на сприйняття як суспільством в Україні того, що відбувається в прикордонній смузі Харківської області, а так, відповідно, це допомагає росіянам і в створенні такої панічної тенденції серед українців. Це була одна з одна, це була мета, яка була одна з основних серед усіх інших. Але що є основною ціллю? Основною ціллю є всадити в цьому році Україну за стіл перемовин з Російською Федерацією на умовах Російської Федерації та встановити мир умовний розпочати мирні переговори за китайським планом. Ось яка їх основна ціль. І Харківщина, це, о, я називаю це операцією імітації, о, тому що вони імітують можливість проведення відкриття нових фронтів та проведення операцій по новим локаціям, оскільки нібито в них є ресурс. Знову ж таки, а якщо сидиш на дивані, то ти бачиш набагато більше, як то кажуть, аніж людина, яка сидить в окопі та бачить це з окопу на двісті-триста метрів. Але насправді це не зовсім так. Різниця тільки у тому, на якому ти дивані сидиш. Я зі своєї позиції дилетантської, називаємо це так, диванного експерта, бачу більше, аніж дехто, хто бачить на двісті тридцять метрів. Це без критики, це без претензій, це саме так, як воно є. У росіян дійсно зараз нема ресурсу, щоб продовжувати глобальний наступ по всій Харківській області. Їх мета не захоплення Харківської області, їх мета не захоплення Харкова, оточення Харкова, їх мета не захоплення Сум та Сумської області. Їх мета створення в прикордонній смузі ось таких е, колапсуючих е, рейдів для того, щоб е, звернути увагу міжнародного суспільства на те, що а ми можемо, домовляйтесь з нами. Домовляйтесь з нами, бо наступним буде хто? Київ, Чернігів, Одеса. Попремо на Одесу, попремо на Київ два нуль. Ми можемо. А, хоча для того, щоб продовжувати зараз ці рейди, вони змушені перетягати, передислоковувати сили та засоби з інших локацій, з інших плацдармів, тому що їм не вистачає потенціалу. І тому я вважаю, що, в принципі, ця вся е- імітація, вона і залишиться в прикордонній смузі. Так вона буде розширюватись на сто-двісті метрів е- на захід, на кілометр на північ, е- на південь, е- десь там два кілометри на схід від зон напрямків е- цих рейдових дій. Але при цьому вони не будуть мати потенціалу вивести це на рівень не рейдової операції, а загальновійськової наступальної. І у цьому сам сенс. Демонстрація а, якоїсь загрози, а не сама загроза.